Завершуємо цей параграф. Вправа п'ятсот сімдесят п'ять. Значить, дано пропорцію А відноситься до Б, так же, як С відноситься до Д. Чи є пропорцією рівність? Значить, перше, друге, третє, четверте. А, ну, писати тут особо нема чого. В підручнику там все написано, умова. Значить, я можу сказати лише так, що перше, а як ми перевіряємо взагалі? Ми дивимося, беремо за властивістю добуток крайніх членів повинен дорівнювати добутку середніх членів. Значить, в першому добуток крайніх членів, вони повинні співпадати із початковою пропорцією. Значить, добуток крайніх членів у нас, якщо, ну, який добуток у нас крайніх членів вообще в пропорції? Значить, в нашій пропорції добуток крайніх це А помножити на Д і дорівнює е, Б на С. Б С. А Д і дорівнює Б С. Значить, це, о, взагалі кажучи, в першому варіанті, в першому ж варіанті, значить, сказано, якщо ми помножимо, то отримаємо А С дорівнює Д С, Д Б. Значить, тобто відповідь ні, коротше. Друге. А, дивимося, перемножаємо, у нас виходить Д А дорівнює С Б, С Б. Ну, ми знаємо, що можна той, е, змінювати порядок множників, тому тут хоч Д А, хоч Д помножити на А, хоч А помножити на Д. І тут також. Значить, тут можна сказати, що так. На запи-, на запитання, чи є пропорцією ця рівність. Другому так. В третьому, дивимося, в третьому, якщо помножити, то вийде А Д, а тут тридцять шість, тридцять шість Б С. Значить, ми бачимо, що не співпадає. І четвертому ми множимо, отримуємо дванадцять А Д, А Д, дорівнює дванадцять С Б. Як ви бачите, також А і Б, значить А Д як тут, так і тут, і С Б як тут, і тут, і дванадцять і там, і там. Я думаю, що дванадцять це множник, він ні на що не повлияє. Мабуть. Ну, думаю, що так. За означенням е, вполне може бути. Тому тут відповідь так. А тут я написав відповідь ні. Ні, так, ні, так. Виходить. Наступна вправа. п'ятсот сімдесят сім. Значить, крайні члени пропорції дорівнюють. Значить, дев'ять і двадцять чотири. дев'ять і двадцять чотири. А середні члени пропорції, один із середніх це буде тридцять шість. Хай тут буде тридцять шість, тут буде х. Знайдіть інший середній член пропорції, запишіть усі можливі пропорції з даними членами. Ну, всі можливі, це мається на увазі, що один так треба скласти, а другий тут х, тут тридцять шість. Я так думаю, наверное, до двадцяти чотирьох. Так. Ну, як мінімум. Значить, ладно, звідси. А ще, крім того, наверное, можна міняти е, е, крайні члени місцями, то це вже зовсім буде дуже багато їх. Ну, давайте х спочатку знайдемо. Х дорівнює. Значить, щоб знайти невідомий середній член пропорції, треба добуток тих крайніх двадцять чотири помножити на дев'ять, поділити на невідомий середній. Значить, скоротити ми можемо чи ні? Наверно, можемо. Значить, на дев'ять скорочуємо, тут залишиться чотири, і на чотири також можна скоротити, тут один, а тут шість. І тому виходить х дорівнює шість. шість. Так, знайшли, запишіть усі можливі пропорції з даними членами. Значить, ну, х я чому дорівнює знайшов, значить, і варіантів дуже багато. Значить, а, Ну, нехай буде так. дев'ять до тридцяти шести, як шість до двадцяти чотирьох. Це перше. Друге, поміняємо місцями крайні члени двадцять чотири до тридцяти шести, як шість до дев'яти. Так. Тепер для першого варіанту, коли було тут дев'ять, а тут двадцять чотири, поміняємо місцями середні члени шість, а тут тридцять шість. І тепер для цього варіанту двадцять чотири тут, тут дев'ять. Також поміняємо шість і тридцять шість. От раз, два, три, чотири. чотири можливі пропорції. Наступний номер п'ятсот сімдесят дев'ять. По-моєму, дуже похоже. Ну-ка. Середні члени пропорції дорівнюють. Значить, середні члени пропорції дорівнюють. Значить, равно чотири з половиною і чотири. Значить, буде чотири з половиною і чотири. А один із крайніх два з половиною. Ну, хай сюди буде. два з половиною. Знайти невідомий крайній член пропорції. Так, щоб знайти невідомий крайній член пропорції, треба добуток середніх поділити на відомий крайній. Що ж, будемо множити. Значить, я б зразу, ну це, в принципі, і так, і так. Треба, мені не подобаються коми тут, значить, я на десять домножаю, отримую сорок п'ять помножити на чотири. сорок п'ять плюс сорок п'ять це буде дев'яносто, дев'яносто плюс дев'яносто сто вісімдесят. І ділимо на двадцять п'ять. Значить, двадцять п'ять на чотири це сто, двадцять п'ять на шість це сто п'ятдесят, а на сім це буде сто сімдесят п'ять. Значить, сім цілих, в остачі буде п'ять двадцять п'ятих. І скорочуємо ще на п'ять, одна п'ята. І дорівнює сім цілих одна п'ята.
Значить, є остання вправа в цьому параграфі п'ятсот вісімдесят один. Розв'яжіть рівняння. Перше. Так. Там дуже багато писати для того, щоб умова у вас є в підручниках. Я так думаю. А, треба знайти невідомий член пропорції. Значить, в даному першому випадку х це середній член пропорції. Значить, щоб знайти середній член, треба добуток крайніх одна ціла одна дев'ята, дев'ята помножити на три цілих три п'ятих, три цілих три п'ятих. І все це поділити на відомий середній член на дві цілі дві треті. Так, переводимо мішані числа в неправильний дріб. Значить, десять дев'ятих помножити на вісімнадцять п'ятих. Поділити, і тут також переведемо шість плюс два вісім третіх. Дорівнює десять і п'ять скорочується, тут залишається два. дев'ять і вісімнадцять також скорочується. Залишається чотири перших, це чотири. Ну, хай буде чотири перших. Замінюємо ділення на множення, це буде три восьмі. Скорочуємо тут один, тут два. три поділити на два, це одна ціла п'ять десятих. Друге. Значить, в другому також також розпишемо, там треба, значить, там у нас у знаменнику виходить y додати два. Значить, ну так і будемо розв'язати. Y додати два дорівнює. Потім дорозв'яжемо. Значить, це середній член пропорції, крайні члени у нас одна ціла двадцять п'ять сотих. Треба помножити на дві цілі чотири десятих і все це поділити на нуль цілих шість десятих. Дорівнює. Значить, тут треба просто Помножити в стовпчик. Значить, зараз це будемо виконувати множенням. І так, одна ціла двадцять п'ять сотих помножити на дві цілих чотири десятих. двадцять два запам'ятовуємо, вісім і два, десять, один запам'ятовуємо і один, п'ять. два на п'ять, десять, один запам'ятовуємо. два на два, чотири, один, п'ять. І тут два на один, два. нуль, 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 три. Ком, раз, два, три, раз, два, три. три цілих виходить. Значить, три перших. Хай буде, я переведу, мабуть, в этот, поділити на шість десятих, три перших помножити на десять шостих, три і шість скорочуються, тут два, тут один, десять поділити на два, це буде п'ять. І тому виходить, що y додати два дорівнює п'ять. Звідси ми бачимо, що y дорівнює три. Третє. Значить, шість ікс, шість ікс дорівнює. Значить, шість ікс це в нас крайній член пропорції. Значить, множимо середнім. три цілих одна третя помножити на дві цілих чотири десятих, дві цілих чотири десятих і поділити на одну дванадцяту. Значить, ми бачимо, що тут звичайний дріб і десятковий треба помножити. Е, звичайний це ніяк не переводиться нормально в десятковий, тому в неправильний дріб переведемо, і це також переведемо як неправильний дріб звичайного дробу. Добре, тому отримуємо десять третіх помножити на двадцять чотири десятих. І можна ділення замінити на множення, множимо на дванадцять перших, або просто на дванадцять. Дорівнює. Десятки скорочуються, залишаються одинички, три і двадцять чотири скорочуються, залишається вісім. Значить, вісім помножити на дванадцять. вісімдесят плюс шістнадцять, дев'яносто шість. Четверте.
А, поспішив трошки, значить, шість ікс дорівнює дев'яносто шість. Звідси ми знаємо, що х треба, щоб знайти, треба дев'яносто шість поділити на шість. Значить, дев'яносто шість це шістдесят плюс тридцять шість. шістдесят на шість це десять, тридцять шість на шість це шість. шістнадцять. Значить, тобто х дорівнює шістнадцять. Отак от. Так, останній приклад. чотири ігрек відняти два. Це середній член пропорції, значить, множимо крайнє. чотири цілих одна друга помножити на чотири дев'ятих і поділити на нуль цілих шість десятих. Переводимо тут неправильний дріб. два на чотири, вісім плюс один, дев'ять, дев'ять четвертих помножити на чотири дев'ятих. <clears throat> Значить, а, хай буде помножити на... Так, у нас шість десятих, а так десять шостих. Тут скорочується, залишається одиничка, а десять шостих це в нас е, спочатку скоротимо п'ять третіх і п'ять третіх це одна ціла дві третіх. Так. Ну да. І продовжуємо. У нас вийшло, що чотири ігрек відняти два дорівнює, краще, мабуть, залишити, ну, нехай буде одна ціла дві третіх. одна ціла дві третіх. Значить, звідси, щоб знайти невідомим зменшуване, треба додати, до різниці додати від'ємник, значить буде один, одна ціла дві третіх додати два, чотири ігрек дорівнює три цілих дві третіх. І щоб знайти y, треба поділити три цілих дві третіх, треба поділити на чотири. Дорівнює. Переведемо в неправильний дріб. Значить, дев'ять плюс два.
одинадцять третім. Поділити на чотири перші — це те ж саме, що помножити на одну четверту. І дорівнює одинадцять дванадцятих. Тобто y в даному випадку дорівнює одинадцять дванадцятих. На цьому все.